Випадково в Одесі знайшов ось такий Alcomag. Вони кажуть, що це вже третій магазин, а я їх бачу вперше. Асортимент дуже непоганий. Ну, тут є Отінгер, Кромбахер, Хофброй, Ердінгер. Ось таке от прикольне пиво. Дуже багато всякого мас-маркета. Чешський мас-маркет. Ось таке от пиво цікаве. Тут десь я бачив Охару, тільки заради неї можна сюди навідатись. Є нітро. Є мови багато. Ось так. Є Умань. Крафтова лінійка не вся, але є. Ну і трішки українського мас-маркета. Тут є копчений лящ, хто цікавиться. Дуже непогані ціни на будвар. Ось дивіться, прям зовсім непогані. Відчіпні дорожче коштують, ніж звичайний будвар. Треба брати сьогодні прямо. Це Alcomag на Варненській, де був Югарт колись, якщо знаєте.